Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. А в нас сьогодні знову неочікувано дощик. Не передавали, але гримить і знову такий тихенький, хороший дощик іде. Я вчора так і не полила гладіолуси, збирала сьогодні, ну теж не вийшло, але, слава Богу, дощик польє. Знову підлаштовуємось під світло. Все по графіку. Життя по графіку. Але що зробимо? Такі реалії життя. Я зараз дошила нарешті те, що мені замовляли постільне. І буду зараз, поки світла нема, буду готувати їсти. Ну от і по дощику. Сонечко світить. Може, хвилин десять, якщо йшов, то й добре. Але пройшов, трошки зволожив землю і трошки легше дихати стало. Сьогодні, звичайно, вже трошки обіцяють прохолодніше. Вчора тридцять шість, сьогодні тридцять два. Але вже краще. І, друзі, наш Тішка захворів, мабуть, щось отруєне з'їв. Декілька днів не було взагалі його, то я спочатку бачила, він десь під кущиками лежав на городі, потім взагалі пропав. Сьогодні прийшов, але нічого не їсть, водичку тільки п'є. Але будемо сподіватися, що все буде добре. Ну і, друзі, як я показувала, ще лишилось два огірочка. Цей вже гарний, але вже думала, що зламався, вітер похилив його. Зараз іду висаджувати. А цей не знялася насінинна оця коробочка. Ну, коротше, насінинка не розкрилася і він зіпсувався. А цей беру і йду висаджувати. Там якраз для одного ще є місце в мене в парничку. І, друзі, не знаю, з цим світлом опять я не можу ніяк війти в колію. Пишіть, як ви відреагували знов на це відключення світла. Ну просто е, я розумію, що це якби не, не залежить ні від кого, що така ситуація зараз в країні, але ну, не можу налаштуватися, ну, щоб е, якесь то собі робиш, знаєш, що коли треба собі те, що робиш. А тепер так, е, налаштовуйся на той час, коли світло є. Е, кидаєш одну роботу, біжиш, бо світло появилося, води набрати, птиці налить, е, покормить, і води понабирати сюди, де треба, і щось там ще зробити, що залежить від світла. Тут виключають світло, біжиш опять вже те дороблюєш. Ну, я не знаю, я ці дні вже сьогодні, вчора не можу ніяк е, ну, сконцентрува-, сконцентруватися на, на роботі. Якийсь такий, не знаю, прямо, знаєте, аж ну, депресія бере. Так що пишіть, як ви переносите ці переміни в житті, хоч вони вже й не перші, але дуже на психіку діє.
Ну і відкриваю свій парничок. Незручно, не, не можна всунути добре ці штирьочки, тому що суха земля, я так тільки-тільки наживила, і тому треба придержувати для того, щоб відкрити. Відкриваю парничок і зараз буду висаджувати свій огірочок. Викопую ямку глибоченьку, так, щоб його поглибше опустити. Гібрид Бьорн. Ну, перевернутий екран, тому наоборот <laughs> виходить. Коренева гарна. Так що, друзі, висаджую поглибше, ставлю в ямку і відразу поливаю. Я так завжди роблю. Трошки притримую, тому що рослинка слабенька, трошки витягнута, і щоб не, не вмочилися листочки, бо потім буде погано. І поки впитується земля, в землю водичка, я рядом в кущику пішла така, портулак такий пішов, то виполюю портулак. Водичка впиталася в землю і обережно загортаю огірочок, щоб не пошкодити. І стараюся під самі нижні листочки, для того і робила глибоченьку ямку. Прижимаю, щоб добре земля пристала до рослинки, і знову поливаю. І знову накриваю агроволокном. Бачите, тут порвалося, ще треба тут поремонтувати. Накриваю і залишаю так, і все буде добре, надіюсь.
Пішла черга до цибулі порея. Е, сильний вітер, штатив валяє, тому все не показую, що роблю, але викопала ось це просто е, вже хороша цибуля викопала. Е, цю я хочу подивитися. Зараз ми з вами, мабуть, її попробуємо розпотрошити. Бачите, вона вже така тут стрілка, і вона розділяється, мені здається. Зараз ми її попробуємо. Коротше, я її розпотрошу, покажу, що з неї вийшло. Ось викопала теж, це стара, роз, розділяється, не знаю, що розділиться, розділю, посажу тут дві, має бути. Це із старої, але бачите, вона не сформувалася, не виросла, попробую ще посадити. Це я вже висаджувала її, здається, але буду пересаджувати. Викопала ось такі рівчаки, два штуки, я думаю, ну не вистачить, докопаю ще. І тут ось дивіться, це з маленьких. Ось бачите, іде цибулина, іде дітка. Буду обережно, буду без телефона, бо буває відламується без корінчиків. Постараюся відламати. Ось бачите, тут, не знаю, це чи десь виріс, чи бо вже копала, то були такі, що повиростали, не знаю, може я прибрала цибулинку, а лишився росточок десь, ну такі. Буду зараз ділити і висаджувати. Побачимо мій експеримент, що в нас з цього вийде. Як я казала, я перший раз вирощую цибулю порей. Е, мені здається, що її ось якось вирощують на осінь, бо її більше як під зиму продають. Я вирощувала навесні, тому зараз попробую ще якби доростити. Побачимо, ще впереді час є. І я сподіваюся, що все-таки йде осінь, будуть дощі. Колись полию, колись дощі, і сподіваюся, що щось з неї буде. Ось цю почистила, бачите, з неї тут чотири штуки виходить. Я не знаю, чи буде з неї щось, чи не буде, може вона просто покидає стрілки і все. Але попробую розділити і посадити. Вона, бачите, діляться отак. Хоч трошки корінчика, я думаю, воно піде. Ось так. А що буде, побачимо. О, ну це вже точно. А, це стрілка. Значить, три штуки з цієї вийде, побачимо, буде, не буде. Ну і ці те ж саме зараз висаджую і побачимо. Перебрала, друзі. Це ті, що я відділила від материнської. Я почистила верхню шкірочку суху, лишилось тільки так. Це ті, що е, я розділила, ті, що ділилися здорові. І це ті, що в мене не виросли, що я весною насаджувала, і бачите, вони ще не сформувалися. Ну, а то вже здорові, і тут в мене деякі повідривались корінчики, то смисла нема садити його, воно не, не приживеться.
А зараз попробую вже, вроді трошки вітер стих, поставити штатив і показати, що я буду робити далі. Друзі, це ж у нас розсада, тому відрізаю корінчики, оставляю невеликі, і відрізаю отак листячко. Отак. Не знаю, я експериментатор ще той. Знаєте, другий раз дивлюся, хтось теж щось показує, думаю, капець, що воно чуде. А потім ще буває і виходить, що хороший результат виходить. Так що будемо експериментувати. А ось щось і буде. До зими ще далеко. Будемо пробувати. Як відкри... відкривають якісь нові закони, там нові е, методи вирощування. Отак, методом тика. Пробують. Вийшло, вийшло, не вийшло, давай знову пробувати. А чому, чому б і ні? Так що, друзі, експериментуємо. Все, це і те ж саме роблю з цими. Обрізаю корінчики, обрізаю верх. Отак. Тільки лишаю, щось дощик накрапає. Сподіваюсь, що встигну, але він буває тільки лякає нас. Щось дощів не передають, а вони потрошки йдуть. Але хай йдуть. Картоплю викопали, хай йдуть. Буряк ще моркву треба прибирати, бо коли переростуть, то вони не смачні стають. Але на даний момент займаємося цибулькою. А що у нас вийде, побачимо. Так що слідкуйте за результатом. Буде цікаво. Ну і так далі. Ось так розклала, рівчачки глибоченькі зробила, тому що для того, щоб була гарна головка, ну в неї не головка, а ну, іменно ціниться біле оце. Щоб воно здорове було і високе, то треба глибше його закопувати. Так ось розклала і гарненько поливаю. Земля дуже тверда, грудки сильно, але не знаю, ось накрапає дощик, може, якщо підуть дощі, то порозбивають трохи ці грудки, то тоді буде простіше. Бажано, звичайно, висаджувати в рихлу землю, але де її зараз брати, як воно все як асфальт. І тепер загортаємо ґрунтом спочатку мокрим, а зверху сухим. І так до кінця.
І тепер гарненько заливаю водою. Як кажуть, спочатку треба думати, а потім робити. А я наоборот, спочатку зробила, потім думаю. Вона ж як буде так лежати, то вона ж нерівний буде стебель. Тому вирівнюємо його. Отак. Ось так, друзі. Вроді й росла вона тут. Сподіваємося, що щось у мене вийде. Ось так вийшло. Цей ряд ще докопувала, бо не вміщалося. А це, це тут та, що я відділяла від основного куща. Цю вже відразу правильно садила. Так що все нормально, гарно залила, все добре. Дякую всім, хто був зі мною, хто мене підтримав в цій роботі і в сьогоднішньому дні. Кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтеся, друзі. Я не, не знімаю відео якесь прикрашене, там щось, хто зна що. Я показую все те, що я роблю, без всяких прикрас, без всякого нічого. Колись щось гарне виходить, колись не дуже, колись цікаво, колись не дуже. Ну, це таке. Знаєте, другий раз знімаєш відео і здається, таке воно цікаве, його ніхто майже не дивиться. Другий раз знімаєш щось таке, кажеться, що воно нікому не буде цікаво і тисячі переглядів. Так що, друзі, кому цікаво, дивіться мій канал, підтримуйте український контент і щоб ми продвигалися, і вам буде цікаво, я думаю, і нам буде цікаво. Так що підтримуйте нас, і ми будемо е, разом спілкуватися, будемо знімати для вас відео і поширювати наш український контент. А на цьому все. Дякую всім за увагу, за підписки, за вподобайки. Всім миру, спокою, всього самого найкращого, здоров'я і до нових зустрічей.